Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо у цікаву гру, яка називається "Загадкові професії". Ваше завдання – відгадати професію та назвати, що для неї потрібно. Ну що ж, починаємо. Хто як квочка із курчатами в дитсадочку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, вихователька. А що потрібно для вихователів? Книжка, кубики, іграшки, щоб діток розважати. Молодці! Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. А без чого лікарю не обійтись? Без термометра, шприца, пігулок та мікстури. Молодці, ви все знаєте. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Ну що, здогадалися? Перукар. А що знадобиться перукарю? Ножиці, фен, гребінець та люстерко. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Камінар і покрівельник носить назву будівельник. Без чого не побудує дім будівельник? Без інструментів. Давайте назвемо, які необхідні. Шпатель, молоток, гаєчний ключ, пласкогубці. Ясним днем бореться з вогнем. Найважливіше їх немає. На пожежу поспішає. Молодці, пожежник. Без чого не обійтися пожежнику? Без вогнегасника, пожежного щитка та машини. Хто на кухні хазяйнує? Хто каструлями керує? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Звісно, кухар. А що для роботи має кухар? Каструлю, сковорідку, плиту, дощечку з ножем та міксер. Молодці! Ось ми всі професії з вами і відгадали. До побачення!